12 ребів від Калинівської громади відтепер захищатимуть на передовій нацгвардійців. Системи створюють перешкоду між ворожим оператором та дроном, яким він керує. А відтак камікадзе стають некерованими і не виконують завдання по знищенню наших позицій.
Ці засоби захищають особовий склад, який знаходиться на позиціях. Ці засоби захищають тих людей, які здійснюють евакуацію. Ці засоби захищають людей, тих, які здійснюють підвоз боєприпасів, заміну на позиції. Вони вкрай дуже необхідні.
Наявність такої техніки в окопах та на фронтових автівках дає можливість жити і вибивати ворога з українських земель. Забезпечити військових такою потрібною технікою Калинівська громада змогла завдяки участі у конкурсі обласної ради "Безпечні та стійкі громади".
Передані реби, які надзвичайно потрібні військовим, це з їхніх слів і за їхнім запитом. Ніхто не нав'язує допомогу з нашого боку, як ми вважаємо. Нам важливо допомогти так, як потрібно захисникам. Взагалі для нашої команди є пріоритетом підтримка Збройних сил України. На цьому постійно наголошує голова Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман.
На умовах співфінансування проєкт обійшовся у 2 мільйони гривень. Калинівська громада подала на конкурс загалом три проєкти. Усі стали переможцями. Два з них спрямовані на підсилення військових, третій – на реабілітацію захисників.
Ми щоденно практично передаємо те, що вони заказують військові, за рахунок бюджету, за рахунок бізнесу, за рахунок наших інших можливостей. В цьому році у нас вже десь 37 мільйонів бюджетних коштів пішло на оборону.
Ще два проєкти в рамках конкурсу "Безпечні та стійкі громади" втілили у Барській громаді, завдяки чому військових забезпечили технікою для захисту позицій та нищення ворога.
Ми спільно майже на 1,5 мільйона гривень закупили відповідного обладнання для нашої 120-ї бригади. Це і реби, і мавіки, і екофлоу. Саме те обладнання, яке було в заявці для того, щоб нашим хлопцям полегшити роботу і покращити нищення ворога.
А 95-й бригаді передали 60 FPV-дронів «Шпак». Їх збирає місцевий депутат Дмитро Степанкевич.
Це все дрони, це камікадзе, які можуть летіти на дистанцію до 10-12 кілометрів без повернення, тобто вони літають тільки на односторонньому порядку і несуть з собою бойовий заряд, тобто камікадзе на ураження з зіткненням з ціллю.
Конкурс "Безпечні та стійкі громади" планують продовжити і у 2025 році, аби масштабувати розмір допомоги для війська. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».